У нас гість, у нас гість, ну нарешті хтось поїсть. Шию пов'яжіть серветкою і приготуйтесь, міс. Суп дю жур, канапе, так не стримуйте себе. Це сіреньке найсмачніше, чесне слово їм видніше. Заспівав посуд весь, ви у Франції не десь. Нагодуємо вас, мов би на заріз. Меню ви розгортайте, страви вибирайте, ви наш гість, ви наш гість, ви наш гість. Тут рагу і суфле, також пудінг фламбе. Вас вітає і приймає кулінарне кабаре. Боїтесь ви чогось, та ж банкет готовий ось. І ніхто не нарікає, коли посуд розважає. Анекдот, трюк чи два, постараємось для вас. Тож кухоль підіймайте, пийте, споживайте, ви наш гість, коли злість. Не буває зайвим гість. Ви наш гість, ви наш гість, ви наш гість. Слуги, що не служать, побиваються і тужать, бо украдено всі радощі життя. Дістав. Ах, коли були ми всі корисні, ті часи пішли у небуття.
А що це?
10 років пилом припадали ми безсило, ми і ржавіли без праці по кутках. Днями ми валялися, як трупи. Сонні зледачилі, ви прийшли і все з'їли.
У нас гість, у нас гість, та невже оце так вість? З льоху ринуть пінні вина, і серветок крізь з'явився. Чайком хай зап'є, 100 сортів його в нас є, і чашки мої цокочуть, так поїти її хочуть. З носа вже пара йде, посадила пляму десь. Відітріть, щоб я блищала, як колись. Для нас є тільки ви, вам цукру скільки, дві, наш любий гість. Любий гість.
Поспівали і досить. Сюди, шикуйсь.
10 років тут нікого не було, отак сюрприз. Ми ж не бачте ключі, що ми ставимо на стіл. Поки світло догоряти, можна з'їсти так багато.
Тож не пиши, той біди, щоб я чув, щоб до горла підступила сита млість. Мовчіть і наминайте, потім подрімайте, ви наш гість, ви наш гість, ви наш гість, так Ви наш гість.